Ми щиро вдячні вам за вашу залученість і вашу допомогу щодо створення компенсаційного механізму і щодо створення спеціального трибуналу про злочини агресії проти України. Ми також дуже цінуємо вашу активність з цього питання. Хочу подякувати Раді Європи за постійну підтримку України, тому що для нас це дуже важливо. Я окремо хочу відзначити, що Рада Європи на сьогодні є єдиною організацією, яка виключила Російську Федерацію зі свого складу. Я чітко усвідомлюю, що Рада Європи має обмежений мандат на протидію ядерній загрозі, але я дуже сподіваюся, що в межах тих повноважень, які є, ми от разом зможемо протистояти продовжуваному ракетному терору з боку Російської Федерації. Ми всі розуміємо, що Європа не знала таких масштабних порушень прав людини і громадянина, які вчиняє Російська Федерація в Україні.